Будемо робити польот по колу та пошук вибухонебезпечних предметів в полі, тобто проводити ідентифікацію В Н П. Зльот будемо проводити всі посадки в ручному режимі. Ну і слідкуємо за обстановкою.
Забезпечує безпеку при виконанні. Бо часто буває, що розриви Б К і не можемо підійти, і хоч щоб подивитися, є там загроза чому-небудь або нема. Плюс, коли горять ліса, масштабні пожежі, те, що бачити фронт полум'я, куди воно йде, дуже допомагає.
Боєкомплекти були, обслі- обстеження території. Ну, і різні ще речі, там, пошук чогось, щось, обстеження якихось пожеж чи там обстрілів після обстрілу. Хто вміє на комп'ютері грати в іграшки, той, на- той вміє літати на, на мавіки. Тобто нічого складного немає.
Цей дрон, він більш стабільний. Цей дрон я використовував особисто під час гасіння лісових пожеж. Тобто є різні ситуації. Наприклад, якщо це детонація Б К і є розліт осколків, і потрібно оперативно підняти пташку, подивитися, що відбувається, і повернутися, то це Mavic. Якщо це, як в минулому році були масштабні лісові пожежі, де потрібно було довше знаходитись в повітрі, і взяти більшу висоту, і трошки, щоб стабільніше відчувати цей дрон там при поривах вітру, то краще використовувати було великий. Так, є він більш помітний, більш визиває цікавості, як у, як я кажу, у союзних і у ворожих військ. От, але за рахунок камери там тепловізор кращий, і він може довше триматись в повітрі і стабільніше. Напрям шириться, якщо раніше тільки Б П Л А були, зараз вже додались роботи, от, які теж використовуємо за призначенням. Ми літаємо не на дуже висотах великих, тобто і провода нам заважають, і будівлі, але ми навчаємось, як вибрати правильну висоту, щоб максимально зберегти техніку, максимально провести ефективну розвідку.
По-моему, да. Ну,
Она видит сигнал, но...
у меня же та же самая камера, кстати, на Мавике.